Подякуй солдату за спокій, за ранок, за те, що ти вдома зустрів свій світанок, за те, що він днює й ночує в окопах, за те, що війну він спиняє жорстоку. двадцять третє травня – День Героїв України. Його встановили на честь українських воїнів усіх часів, на честь усіх борців за волю, незалежність нашої держави. Усім у цей день важливо нагадати та висловити повагу всім героям, вшанувати пам'ять про загиблих воїнів, жертв війни та воєнних злочинів. Ці люди віддали найцінніше – своє життя. Це горде і водночас сумне свято. Адже багато героїв України розплатилися кров'ю. Україну загарбати і поневолити хотіли багато разів, ще з часів Київської Русі. Казакам доводилося знищувати ворогів та захищати рідну землю. В наші часи також іде жорстока битва. Ворожі війська бажають стерти нашу державу, але мужні і непоборні солдати – справжні герої України. Солдате, любий сину, нехай тобі, ріднесенький, щастить, ти мужньо захищаєш Україну, за тебе будем Господа молить.